Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш на суще, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, яким прощаємо, винуватці наші, І не вийди нас у спокусу, але не нас нас. і слава, і, слава на Амінь. Бійся, і завжди веде Його милосердя в серцях проросте, хай віра і радість I love you for